Конічива, мінасан, добрий день, любі друзі. Всіх вітаю в дві тисячі двадцять четвертому році. Сьогодні коротко розповім про традиції святкування, а, Нового року тут в Японії і візьмемо участь у короткому фестивалі з нагоди цього свята. Тож запрошую вас приєднатися. Let's go! тридцять першого грудня о-, ввечері мене накормили ось такою гречаною локшею. Рахується, що це до удачі в новому році. А враховуючи й те, що я ще й за дітей доїдав, то удачі в мене прибавилось в рази так. На ранок першого січня ми їли осечі. Це святкова версія бенто, набір різних новорічних страв. Кожна страва щось означає. От, наприклад, чорні боби. Це блюдо означає побажання працьовитості і старанності в новому році. Маринована ікра оселедця символізує побажання дітей і сімейного благополуччя. Варені або смажені креветки є символом довголіття. Після короткого перепочинку ми всією сім'єю вирушили на фестиваль, який відбувався неподалік нашого дому.
餅つきめでたいな。はい、えー、ね。
Ви чули про мочі-цукі? Мочі означає рисовий пиріг, а цукі означає стукати або бити. Іншими словами, мочі-цукі робить рисовий пиріг, товчучи його. Хочу додати, що така традиція мочі-цукі, вона являється одна із найпопулярніших новорічних традицій. Означає отримати удачу на початку року. І, звичайно, є багато охочих долучитися до цього. Тому після того, як старші спробують потовкти рисове тісто, всі охочі запрошуються. Ну що ж, давайте тоді починати. Дерев'яну посудину, де будуть бити рисове тісто, змастили водою, а один із персоналу символічно обійшов усіх присутніх, тим самим заохочуючи всіх символічно, а потім і не тільки символічно, доєднатися до цього дійства. Щоб підтримати головних персонажів, які будуть бити це тісто дерев'яними молотками, підтримується такий жвавий темп. Справа насправді це нелегка, тому всі намагаються долучатися.
はい、さあ、まずは手始め。
ありがとうございます。おあれ、あされ、あされ、ありがとうございます。あれ、あれ、あされ、あされ、あされ、あされ、あされ、あれ、あされ、あされ、あれ、あされ、あされ。
Можливо, хтось вас запитує, а що це вони співають, повторюючи «сора, сора», так це щось на кшталт нашого «гей-гей-гей, козаченьки». Звісно, після такої шаленої презентації вистроїлась ціла черга дітлахів, охочих взяти участь.
よいしょ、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 ありがとう。
Під закінчення фестивалю ведучий всім побажав щасливого Нового року і запросив отримати шматочок того самого тіста, які всі робили з таким захопленням та задоволенням. Дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ширте друзям. Також коментуйте, цікаво дізнатись вашу думку. Щасливого вам нового року і до скорої зустрічі!